Всім привіт! І погнали малювати! Вранці я заїхала в акварель, докупила собі декілька балончиків, а на об'єкті я підготувала стіну, заклеїла все навколо плівкою і перенесла ескіз. Ескіз насправді дався мені не дуже легко, адже я хотіла врахувати усі побажання замовника і водночас із цим зробити малюнок таким простим та легким. Зрештою, мені це вдалося. І спойлер, жаби тут не буде. Однак буде дуже круте графіті і власний персонаж, розроблений спеціально за запитом. Також обов'язково роблю собі перерву на прогулянку та перекус. Після обіду я продовжила малювати, і мені тепер цікаво, чи здогадались ви, що це за персонаж. А також готовий малюнок я вам покажу вже в одному з наступних відео. Так що дуже дякую за перегляд.